Рождається. Присідайте. Всечесніші отці, дорогі брати і сестри, я маю велику радість бути тут сьогодні у вас, перший раз в ваших теренах. Дякуючи Богу, що Бог дав таку ласку, що ми сьогодні до вас приїхали. Мене звати отець Роман, я з заходу України, Львівська область, там народився, проживав. Два роки я був капеланом на війні, в всіх гарячих точках. Також не буде часу сьогодні, щоб я вам все розказав, які Господь робив чудеса на війні з нами, зі мною, з братом Андрієм. Андрій після літургії дасть своє свідчення, як Господь надприродньо витягнув його, можна сказати, з пекла. У мене є дружина, троє дітей, четвертий в дорозі, скоро буде. І тому е, я маю намірення, і також Господь попросив мене, щоб я пішов йому служити сюди, на східні терени. Тому ми зараз і в Запоріжжі. Дякуючи Богу, що я можу бути тут сьогодні і свідчити вам. Свідчити, який Господь великий, який Господь робить великі чудеса, надприродні чудеса. Я не знаю, як ви, але я вірю в Бога чудес. Я вірю в Бога, мій Бог є надприродній, тому Він може робити надприродні чудеса. Бо природні справи можуть робити люди, а надприродні можуть робити тільки християни. От чим ми відрізняємося від інших людей. Тому, так як ми чули сьогодні апостола, апостол Павло каже, завжди радійте, завжди перебувайте в Бозі, завжди перебувайте в пізнанні, завжди підтримуйте, докоряйте. Докоряти – це не означає принизити. Докоряти – це означає, щоб, якщо брат твій грішить, ви маєте так йому сказати, щоб не обідити його, але щоб він зрозумів, що він неправильно робить. На жаль, ми ще не вміємо так говорити. Я ще так до кінця не вмію сказати, бо найчастіше на мене люди обіжаються. Тому я краще не буду говорити, бо я буду мати гріх, і вони будуть мати гріх, бо будуть мене осуджувати. Я учусь говорити так, так як Господь каже до нас. Бог не докоряє, не осуджує, але Він прагне, щоб ми прийшли і покаялись, і відвернулись від всякої темної справи. Тому, дорогі брати і сестри, сьогодні з Євангелія ми читаємо, учні питають, скільки раз я маю прощати? І ви прекрасно знаєте, що Ісус відповідав, правильно?
І всі знаємо, що треба прощати. Кожен день ми з вами молимось «Отче наш». Правда? Всі. Всі християни, які на цілому світі, ми всі молимось «Отче наш». Кожен день ми молимось: Боже, прости мої гріхи, так як я прощаю. Боже, прости мені, так як я, подивись на мене, так як я прощаю, так мені прости. Чи ми задумуємось над тими словами? Ми кожен день молимось. Але чи ми живемо по відношенню до тих слів, які ми говоримо? Прости мені, але отак прости, як я прощаю. Але якщо будете читати далі, Євангеліє від Матея каже після «Отче наш», після цієї молитви, там далі Ісус каже: отак я вам кажу, якщо ви не будете прощати провини братам ваших, так Отець Небесний не простить і вам. Тому прощення залежить також і від вас. Бог простить мене настільки, наскільки я йому дозволю. А як я можу не дозволити Богу простити мене, коли я не прощаю інших? Тоді я не дозволяю Богові простити мене. Дорогі брати і сестри, прощення, не прощення, це такий тягар, який мучить вас. Це як мішок з каміннями, який ми носимо. І насправді цей мішок мішає тільки вам. Він не мішає тим людям, на кого ви тримаєте обіду. Він мішає вам. Тому перші слова, які Господь сказав, покайтесь і наверніться. Слово покаяння якраз відноситься слово простіть ближньому провин їхніх. Для чого ми маємо, чому ми маємо прощати інших? Якщо вони не заслужили, правильно? Є такі люди, які обідали нас. Кожен з нас виріс в таких сім'ях, де ми не ідеальні сім'ї. В когось були батьки-алкоголіки, в когось взагалі батьків не було, в когось деструктивні сім'ї. У нас в Україні нема нормальних сімей. Навіть якщо ми виросли з батьком чи з матір'ю, це не означає, що вони були, ну, якось до нас відносились так, якби це мало бути. І тому ми всі з дитинства вже носимо цей тягар зранення, болю, вини, осуду. І пізніше, тільки коли ми ростемо, садик, школа, цей тягар стає більший, більший, більший. Робота, сім'я, церква. І ми цей мішок кидаємо і кидаємо, дорогі брати і сестри. Господь не хоче, щоб так було. Він хоче, щоб ми цей мішок викинули і більше вже не ложили цих тягарів, бо це нас пригинає. Навіть же наука довела, дорогі брати і сестри, це, що багато хворобів є від наших думок, від наших стресів, від нашого емоційного стану. Більшість хворобів є від цього, як ми сприймаємо інформацію, яку говорять до нас. Чи позитивно, чи негативно, чи ми нервуємось. Тому я заохочую вас. Я вам скажу зараз маленьке свідчення, коли Бог мене так торкнув раз на морі, коли я був на одних із реколекцій. <clears throat> І я ще тоді був, вчився в семінарі, я не був священником. Ми були на одній із така школа Марії, християнського життя, може чули ви, так? Ми були на морі в Криму, ще заки Крим був наш. Може, й тому пізніше й забрали цей Крим, бо ми там ті реколекції проводили. І один був такий випадок, пам'ятаєте, є такий уривок в Святому Письмі, де Бог каже, якщо ти приходиш до мене, постав свою жертву перед жертовником, і якщо брат якийсь або сестра щось мають на тебе, бачите, навіть якщо хтось на вас обіжається, не то, що я на когось обіжаюся, Бог підвищив планку прощення. Якщо хтось на вас обіжається, постав свою жертву, піди, перепроси або запитай, чому цей брат чи сестра на тебе обіжається, виясни, прийди і принеси мені свою жертву. І в мене був такий один випадок. Одна сестра, сестра це не, не сестра монахиня, сестра у Христі, бо я привик говорити до жінок сестри, а до чоловіків брати в Христі. Тому якщо я буду так говорити, щоб ви розуміли. Одна сестра з нашої спільноти, ми поїхали на такі реколекції, і вона чомусь цілий тиждень завжди якісь такі репліки в мою сторону говорила. І так я відчував, що вона так говорить, щоб мене принизити, так перед всіма. І один раз я вже не витримав, і вона навіть не замічала цього. Я це терпів, терпів, поки міг. І один раз я не витерпів, я так встав і кажу, так Мар'яна, вона називалася, кажу, Мар'яна, я тобі забороняю так до мене говорити. І все. Я так гостро сказав. І вона обідалась. Уявляєте собі, вона мене обіжала, а вона обідалась на те, що я сказав. І на одній з молитв, коли в нас була молитва про слави, ми славили Бога, я не мав миру в серці. От чую, в мене нема миру. До цього часу був, і щось мене мучить. Як ви думаєте, я ж не був, я був, як сказати, я не був винуватий перед нею. Вона ж мене обіжала. Так, я взагалі був жертвою. <laughs> Тому я би мав по логіці бути, ну, чекати, поки вона прийде, попросить пробачення. І, ну, я зайняв таку позицію. Якщо вона була винувата, тому нехай прийде і попросить мене пробачення. Вона не приходила. І в мене миру нема. І дивлюсь, і в неї миру нема. Вона так стояла десь метрів двадцять від мене. Ні я не можу молитись, ні вона не може молитись. І гордість моя росте. Я сказав, що я не піду. І Бог до мене нагадує мені цей уривок і каже, якщо брат чи сестра щось мають проти тебе, іди виясни. Я казав, Боже, я не піду, це вона винувата. Бог каже, добре, ні ти не будеш мати миру. І Бог, я тоді просив, щоб Бог дав мені якийсь духовний дар. І Бог каже, ні ти не получиш, ні вона не получить. <laughs> Я кажу, Боже, це ж несправедливо, це ж вона мене атакувала. Все, тишина, Бог більше не відповідав.
І я не витримую. Я думаю, добре, Боже, я йду. Я зламав свою гордість, впокорив себе і йду до цієї дівчини, ну, жінки, вона вже мала сім'ю, діти, і кажу: Мар'яна, я прошу пробачення, вибач мені, що я так остро сказав тобі, я не хотів тебе обідати. І знаєте, що відбулося в цей момент? І вона почала плакати. Вона мене обняла і каже, вибач мені, я не знаю, що це було, але цілий тиждень от щось в мене таке виходило, але я насправді не хотіла тебе обідати. І ми, от прийшов цей момент прощення. І в цей момент я відчув, як тягар, от буквально це, я знаю, півдня було, але це був вже тягар на моїх плечах, він впав. І в цей день, в цей самий день Бог мене подарував, і я мав такий надприродній дар, дар мов, на, на, знаєте, є такі дари, дари Духа Святого, надприродні, і Бог мені в цей самий день подарував цей надприродній дар. Але я знаю чітко, якщо я би не зробив цей крок, то я би нічого не получив, і ця жінка би від Бога нічого не получила. Тому прощення, дорогі брати і сестри, це двері, які мішають увійти Святому Духу в наше серце. Це двері, які мішають діяти Богу, Богові у нашому житті. Наша гордість, моя гордість, деколи стає на першому місці. І я думаю, що я цар, якщо хтось хоче, то най прийде в мене просити прощення. Але я тоді не получу нічого від Бога. Я хочу вам задати одне питання, дорогі брати і сестри. Чи ми заслуговували з вами прощення, чи кожен з нас заслуговує прощення перед Богом? Ніхто з нас не може заслужити, купити чи заробити прощення. Бог прийняв рішення простити нас. Чому? Бо любить. І навіть якщо є люди, які не заслуговують у вас сьогодні прощення, то просто прийміть рішення їх простити. Чому? Бо Бог вас уже простив. Бо і я не заслуговую на прощення, я не заслуговую на життя вічне, але Бог прийняв рішення померти за мене. Тому прощення – це є рішення, дорогі брати і сестри. Прощення – це також є один із методів зцілення душевних ран. У нас не буде сьогодні часу, щоб ми могли це все відкрити вам, але я надіюсь, ваші отці вам вже це розказували і ще далі будуть вас вести в цьому. Тому Ісус дуже казав учням, так, бережіться, не дайте місце дьяволові у вашому серці. Непрощення, гнів, лють, помста, жадя, жада помсти, осуд, критика – це є місце для дьявола. А що таке місце для дьявола? Це, це місце, де ви лишаєте, бо ви думаєте, що вам це належить, ви дозволяєте ворогу з цього місця почати атакувати ваше життя.
Я вам скажу своє навернення так скоро. Я виріс на Західній Україні. На Західній Україні всі ходять до церкви. На Східній Україні ніхто не ходить до церкви. Але чим відрізняються люди від Західної України, від Східної? Нічим. Ті, які ходять і не вірять, а тут не вірять і не ходять. Тому я думаю, що тут люди більш справедливіші, чим на Заході. Ну не всі, я не можу казати про всіх. Я виріс такий, що змалку, я виріс, що змалку треба ходити до церкви. Правильно? От змалку всі ходили, і я ходив. До двадцяти шести років я ходив в храм, до двадцяти шести років я знав всі молитви, я молився, я на вервичці молився, я... Але також в мене було друге хобі. Я любив футбол. У мене в неділю до обіду мусила бути церква, так вже війшло в привичку, а після обіду мусив бути футбол. Це теж була привичка. Но футбол я більше любив, ну, бо коли я, ж, я на футбол йшов, бо я чув, що я серцем це люблю. Я летів на цей футбол. До церкви я мусив йти, бо мене батьки заставляли. І це було нормально. Я не кажу, що це погано, що батьки заставляли, але це була віра моїх батьків, а не моя. На цей час я не розумів, чого я туди ходжу. Я просто йшов, бо тато сказав йти. Ну, бо всі ходили, як я не почну ходити, що люди почнуть казати. Тому думка, залежність від думки – це дуже сильний Бог там, там, де я виріс. Я був бізнесменом, я їздив в Словакію, тому як я знав, що ваш отець з Словакії, я знаю Словакію, я п'ять років я мав бізнес на Словакії. Я заробляв по дві-три тисячі євро на місяць. Що заробив, то мав. На двадцять три роки, у двадцять три роки я мав машину за двадцять тисяч доларів. Я не знав, що з тими грошима робити. Я знав, як їх заробити, але я не знав, що з ними робити. Ну, зараз тут я би вже знав, що з ними де вкладувати. А тоді в мене було все, що я хотів. Все, до чого нормальна людина тут на землі прагне, я вже це мав у двадцять три роки. У мене була дружина, у мене було двоє дітей. Я мав все зовнішнє, але всередині була пустота. Всередині була пустка, але я не знав, чому ця пустка. Бо я, ви б мені сказали, що тобі треба прийти до Бога, я би вам сказав, що я до церкви ходжу. Ви б мені сказали, треба молитися, я би сказав, що я знаю всі молитви. А всередині пустота. І я думав, цю пустоту чим заглушити. Я думав, що цю пустоту я заглушу грошима, машинами. Чим раз тим новіша машина. Від машини до машини це була моя мрія. Я так жив, і без смислу моє життя було.
Я вже думав на Словакію їхати, купляти там, бо я вже бачив тільки проблеми в Україні. В Україні погані дороги, погані хати, в Словакії от там все блистить. От все, переїжджаю туди. І Бог так зробив, що мені дали депортацію. Все, і на цьому красиве життя закінчилося. Борги і на Україні, і більше я нічого не вмію робити. Пройшов десь півроку, я вже на Україні цей бізнес так само розвинув, що я вже получав так само, як і за кордоном. Але знов пустота. До чого я вам говорю, дорогі брати і сестри? Прийшов один момент, я попав на одній реколекції в УКУ, Український католицький університет у Львові, і була одна з таких молитов, може, як тут проводили, або курсів, і за мене молились служителі. <clears throat> Звичайні миряни, навіть не молилися священники чи монахи. Молилися, коли я свідомо приймав Ісуса як свого Господа, коли молилися, щоб Дух Святий наповнив мене, так як ви сьогодні молилися. І вони молились за мене. І цей момент, буквально цих тридцять секунд, змінило весь мій духовний світогляд. Я ціле життя шукав Бога. Тільки я не знав, де Він є. А в цей момент Бог знайшов мене. Я вам скажу, що відбулося. <clears throat> Грала моли... <clears throat> Була молитва прослави, ми славили Бога, співали. Для мене це перший раз було в церкві, гітара, співають. Я ж виріс в такій місцевості, де це заборонено взагалі. Я думав, то певна якась секта взагалі. Але вже бачу, там священники є, то я так собі вже зрозумів, що це, певне, щось нормальне. Але всередині я відчував, що мене тягне бути з тими людьми, бути в цій церкві. І коли молились ті люди за мене, вони тільки навіть ще не поклали руки на мене, я дуже сильно плакав. Я не розумів, що це за сльози. Я тепер розумію, що це були сльози покаяння або сльози очищення. Я не хотів плакати, не було болю чи суму. Я просто плакав, я не міг себе зупинити. Я тримав очі, закривав е, руками, бо мені було встидно, бо я приїхав з знайомими, але не міг зупинити ці сльози. Це було тридцять секунд. Я вам зараз розкажу, що за цих тридцять секунд відбулось. Це було надприродньо. Але я це пам'ятаю переді мною, це от шість років пройшло, але я ще це бачу. <clears throat> За цих тридцять секунд я бачу видіння. Я навіть не уявляв, що це таке взагалі реально і можливо. До цього часу я ніколи таке не бачив і не чув, щоб мені хтось розказував. Я бачу видіння, це так, наприклад, як ви спите і бачите сон, картинка. Але я не сплю, але картинку бачу, і це в моєму розумі. Не можна так сказати, що це телевізор появився. І я бачу себе збоку, як третя особа. Я бачу себе, я стою весь чорний, ну, в принципі, такий, як зараз, у підряснику, знаєте.
І переді мною, отакий, як, наприклад, є килим у вас тут, так? Він так загорнутий, і переді мною так він відкривається сам. І килим весь чорний. І в цьому видінні я розумію, що це мої гріхи. І тоді я побачив себе збоку. До цього видіння я думав, що я жив праведним життям. Я роб-, старався робити добрі речі. То, що крав, брехав, ну, хто не краде і не бреше, так? Я себе, ви б мені сказали, що я щось неправильно роблю, я вам тисячу, ну, аргументів, що, що, що це нормально. Но Бог мені показав, хто я є насправді. І я бачу себе, що от наскільки я є грішний в очах Божих. І в цьому видінні появляється інша постать, так напроти цього килима, в точності вдітий в білому, так як я зараз перед вами. І я розумію, що це Ісус Христос. Ви скажете, звідки я впевнений, я не знаю. Но в цьому видінні я чітко знав, що це Ісус. І Він підходив до мене. Чим ближче Він підходив, тим більше я усвідомлював, хто я, хто Він, і тим більше я плакав. Бо Він повністю сіяв. Я знав, що Він святий. І я знав, що я грішний. Я очікував, що Він зараз буде мене осуджувати. Я очікував, що Він буде мене критикувати. Ну, принаймні скаже, що ти фарисей, неправильно жив, створюєш образ християнина, а взагалі не живеш так. Я очікував от на таку реакцію, бо мене навчили, що Бог от такий. І він що робить? Він згинається з цієї сторони, і цей килим бере і звертає. Звертає, звертає, і так до мене. Я це бачу, і я плачу. Я розумію, що він робить, так? Я розумію, що Ісус прийшов забрати мої гріхи. Я це знав ціле життя, бо мені в церкві це вчили. Но я ніколи це не пережив в дусі. І коли він звернув цей килим, піднімає, ставить собі на плечі, і він, коли він піднімався, наші погляди зустрілись. І його такі голубі-голубі очі і така посмішка. Така, як в сестри Бернадети, ви колись бачите, сестра постійно сміється. Це признак Святого Духа. І така посмішка його, і він нічого не каже. Він розвертається і йде. А я ще більше плачу. І я кажу: Ісус, чому? Чому ти забираєш? Я ж недостойний. Я ж неправильно жив. Я створював образ християнина, але насправді я ж тепер зрозумів, що це б- була брехня. Я був фарисеєм. І він розвертається з тим килимом до мене. І я знов бачу цей погляд і цю усмішку. Він каже: я тебе люблю. Розвернувся і пішов. Я десь ще плакав ще остальних п'ятнадцять секунд. <laughs> Ну, це видіння було тридцять секунд, дорогі брати і сестри. Цей момент змінив все моє життя. Я зрозумів, що означає, що Ісус Христос прийшов забрати мої гріхи. Оце, я це знав двадцять шість років. Но тільки в цей момент Господь мені відкрив істину, і очі мої відкрились.
Духовне життя моє помінялось на сто вісімдесят градусів. Таке життя ще десь тривало два, три, чотири роки. Вже війна, коли я на війну попав, то вже моя думки, моя свідомість і моє тіло повністю вже навернулись до Господа. Но дух мій вже був народжений з висоти. Так, я вже знав, хто Бог, я знав, для чого Він прийшов, і я вже, і я зрозумів, що це то, що я шукав ціле життя. За п'ять років, дорогі брати і сестри, я все залишив. Весь бізнес. Я залишив всі свої справи, я поступив в семінарію. Я повністю посвятив своє життя Богу. Я вже не міг жити в цьому світі так, як я жив. Чому? Пам'ятаєте цю притчу? Я зрозумів цю притчу, коли Ісус каже, коли ти маєш десять то, що Ісус прийшов звільнити нас з рабства духовного. І добра новина для вашого тіла – це то, що Ісус прийшов і помер за вас, щоб зцілити вас від рабства хвороби. Оце є добра новина. Тому я пересвідчився це на собі. І тому я привіз вам сьогодні цю добру новину, що Ісус любить вас. Він не осуджує, Він не критикує, Він не моралізує, Він просто хоче, щоб ви дозволили Йому себе любити. От що Він хоче. Тому непрощення – це одні двері, одні із дверей, які не дозволяють Богові зайти в наше серце. Тому я заохочую вас, також себе, дорогі брати, все, що я говорю до вас, це і відноситься до мене, бо я теж учуся. Навчитись жити, прощення для нас це має бути так, як ми дихаємо. Так, як ви дихаєте, ви ж не усвідомлюєте, правильно? Чи ви вдихнете наступний ковток, чи ні. Це є автоматом. Отак прощення має бути для нас автоматом. Людина не вспіє вам щось сказати, ви вже й маєте сім, сім раз простити. Тому ця обіда навіть не дойде до вашого серця, бо коли тільки ця людина намагається вас обідати, ви вже її простили. Це нелегко, але це реально навчитися. Христос рождається.